Розвели Шахтер 20, скільки там, 7 мільйонів. Що це таке взагалі? 150 мав коштувати. Як так вийшло?
Про Судакова було, що ми не продамо його менше, ніж за 50.
Ціну на Судакова неможливо було підняти на той рівень, на який хотіли в Шахтарі. Можливо, в якийсь момент своєї кар'єри він і коштував не менше, ніж 50. Ось той момент, коли про це говорили, скільки там, 2 роки тому, коли йому було 20. Судаков за цей період між 20 і 22 роками нічого яскравого не показав. У Шахтаря попереду Ліга конференцій, чемпіонат України. Це не збільшить точно його ціну. Те, що зараз відбулося, мені здається, це максимум, що міг отримати Шахтар в цей момент. Коли ти віддаєш футболіста в Бенфіку, ти автоматично збільшуєш його ціну. Він вже дорожчий. Benfica, якщо не продасть його за 80 мільйонів, вона його продасть за ті ж там 25 мільйонів, якщо в нього не вийде, наприклад. Вони його не продадуть там за 3 мільйони. Зрештою, Романа Яремчука як продали свого часу? Чудовий приклад. Купили дорого, ну і дорого продали, знайшли клуб, який його може купити за велику ціну. Це є теж плюс Шахтарю, тому що в них є бонуси, в них є процент від перепродажу, тому тут вони отримали те, що теж хотіли.